Доброго дня, шановні друзі. Ми зараз в Старих Кодаках. От тут є такі пам'ять про туристів, які заходять у старі Кодаки, бачите, які. Ой. І, власне, хочу пройтися з вами отак от на вали піднятися. З цієї сторони ми з вами ще не заходили, щоб вам було цікаво. І ви просто помандрували разом зі мною місцями тої старовини української, старовини величної, буремної, але величної, де багато крові пролито, різної крові. Але все це не дарма, бо ми зараз живемо тут. От зараз я вам трохи покажу кар'єр, де купаються люди. Такий кар'єр тут. Зараз спустимося з вами і подивимося. До речі, паралельно хочу там згадати, да, мене на днях там наш Зеленський їздив в Англію. І так це пишно показали, як він зустрічався з Залужним. Ну, прямо, знаєте, такі піари, не знаю, чи Зеленського, чи Англії, чи Залужного. Ну, розмірковуйте самі, да? Чи піар, чи він заслужений. Оце мені дивно, знаєте, от я більше коментарів не буду робити, да, бо мене там банять. Але замисліться, воєначальник, який такий професіонал високий, як вони кажуть, ні, нікого не хочу ображати, але він замість того, щоб лишитися в Україні і захищати і разом з хлопцями інтереси України в зоні бойових дій, він поїхав у Англію. Ну, звісно, його відіслали, але він міг сказати: ні, я хочу служити на Україну. І от, власне, він там став послом. У нас були колись послиця, пам'ятаєте? А тепер у нас посол. Ну, слава Богу. Але в Англії так непогано. Ну, я не знаю, може, Україна вже стає частиною колонії якоїсь. Але, не дай Боже, не за те ж наші хлопці воюють. Ну, це такий коментар. А це, врешті, тут була фортеця польська, Кодак. І от, власне, бачите, що від неї лишилося? Нічого, лише кар'єр. Але величні місця, цікаві скелі. Піднімемося далі. <clears throat> Це я просто про величні проекти. Паралельно, знаєте, теж так, бо багато хто мірковує, розмірковує, да, про різне. Але головне результат, а не зустріч. І не реклама, не піар якийсь там головне в новинах. Головне те, де твоє серце. Чи воно болить за Україну, за український народ, за хлопців, чи воно болить за фотографію з дружиною на фоні сонячного узбережжя якогось. Чи Тауерс, не знаю. Неважливо. Ну і знову таки, певно, пан Зеленський дуже скучив за Залужним. У неї спільні інтереси і завжди були. Власне, ну що, будемо підніматися наверх, бо тут, мабуть, ні, і не інакше, як наверх. Бо внизу там непогано, але от бачите, такий схил мені прийдеться здолати. Ну, будемо старатися. Так. Ой. І ніхто ж руку не подасть. Ой. А може, хтось і подає, я ж не знаю. Зібралися. Отакі у нас тут підйоми. Васильочки де-інде. Тисячолісники. Фу. Ну, як бачите, далеко не патріотичні пісні грають сучасна молодь на старих кодаках. От питання виховання. Воюємо за Україну, наче українською. А чується або російське, або англійське. Ще якесь. Хтось мені колись сказав, хлопець військовий, каже, а зачем нам питання зараз якихось пісень, культури? Ну от вам відповідь. Для чого? А до речі, там, хто побачить, два лебеді плавають неподалік. Далі от Шиянка вливається. А ото лебеді. Дуже цікаво. Вперше їх бачу тут. Лебедь і лебідка.
Вітерець піднявся. Хочу, щоб ми просто пройшлися. Знаєте, нічого зайвого. Мене тут і банять, і довбуть. <laughs> Вже по усілякому. Що хотять, то й роблять. Лишилася людина. Учитель пішов, можна тепер знущатися. Ну, нічого, я ні на що, так би мовити, не претендую. Я просто хочу показати вам природу українську і збудити у вас просто любов до українського, щоб ви пишалися ним. Тут колись оце на цій майданчику проводили козацькі змагання. Приїздили навіть, уявіть, з Росії, з Кубані. І казали, як вони люблять нас, українців. А потім знаєте, що сталося. Ну, це багато що робота, звичайно, влади. Є люди, які не хочуть крові, але можливості з ними поспілкуватися у нас немає. О, машина крута. От побачите, прямо на самий верх заїхала. Наче він стати далі не може. А це ж то вал. На такій крутій машині під'їхав. Навірно, це інвалід. Інвалід військовий. В общем, таке бидло вийшло. Подивіться, дивіться на машину. Щоб ти проколов собі і переднє, і заднє. О, я ще дівку якусь привіз. Молодець. Ага, на фоні фоткать. Бачите, хотять на фоні фоткатися. Ну, бидло, воно хоче завжди себе поводити так. От, власне, на фоні кого, бачите, машини. На фоні природи, на фоні машини. Доброго дня. Я вас дуже попрошу, я охороняю ці місцини, у нас тут декілька людей дивляться. Вставайте на машині.
А тут уезжаем сразу.
Я розумію, але бачите, що зробили? Це за ці роки зроблено.
Понятно.
Далі воно осяде і взагалі не тримається.
Сейчас уезжаем.
Потім можете розказати.
Певно.
Дякую за розуміння.
Тут якщо тільки інваліди, то можна, а так, як не інваліди. Фух. Ну, може, вони зрозуміли, я не знаю. Може. Сподіваюся. Бачите, пам'ятник Богдана Хмельницького отут. Це значить 24 апреля. Це квітень. Ну, ви вже бачили це. До речі, на навершя привезли козаки російські. Але нічого поганого я в цьому не бачу, це ще до війни. Ну, такі російські. О, так, воно поїхало, в принципі, другою дорогою. Фух. Другою дорогою, тою, щоб поїхала іншою дорогою. Ну, може, я не знаю. Але, ну, хоч люди, слава Богу, хоч не сварилися. Бо, чесно кажучи, часто щось таке скажеш, попросиш, щоб нормально себе поводили, а виходить, ну, якось не дуже. О, ще одне бидло. На квадроциклі. А, на квадроциклі покататися, ну, не подождіть. Ой, от бачите, оце наше все. І оце бидло на квадроциклі, як ви думаєте, воно служить? Я думаю, ні. Воно навіть і не буде служити. Оці хлопці звичайні, вони будуть. А оце бидло ні. Отак. Ну, а ми все-таки під'їдемо, подивимося зверха на розлив Дніпра. Місце тут от десь Кодацького порогу. Ще раз помріємо про те, як тут було в старовину. Що тут не було того кар'єра скаженого навпроти, яке все порозривало. І тут кар'єр. І, до речі, поміркуйте над тим, чому в місцях усіх майже порогів зроблено в радянські часи кар'єри. Усюди. Причому часто з обох боків. А як не кар'єра, то ще якісь там то ГЕС, то ТЕС. Отак от. Чому так знущалися і досі знущаються над природою, над історичною пам'яттю? До речі, і не тільки над землею, над нашою.
Струшують її, так би мовити, в місцях порогів, там же ж розломи плит. І відповідно якісь вібрації, вони відбуваються повністю на планеті, а не тільки на цій місцині. Тобто повністю нищать планету нашу от за рахунок отаких кар'єрів. Ну і фон енергетичний. Для того, щоб ми були рабами, затурканими, заляканими, забидленими, такими, яким подобається. Ну, ми ж не такі. Я дякую, якщо хтось мене енергетично підтримує. Енергетично підтримує від душі. Буду дуже вдячна за підтримку, щоб якщо люди підтримують від душі щиро на добро. Бо на зло вже тут працюють не так. І взагалі за підтримку. Як бачите, ходжу поки пішки. Ну, бо так склалося. Я ні на кого не ображаюся, але є такі моменти, що от чомусь, навіть якщо не робиш поганого людям, то вони відмовляються, відвертаються. Ну, може, ти думаєш, що не робиш поганого, але відвертаються. Я не ображаюся. Якби все було більш-менш стабільно, то, можливо, все б мінялося б ще більше. Але я тоді до кого не йду. Не прошу, щоб там щось робили. Але дякую за те, якщо от від щирості люди є, десь люди живуть, але вони щирі в своїх почуттях. За це я вам дякую. Ну, власне, йдемо. Вже все на сьогодні. Буду рада зустрітися з вами наступного разу. Дасть Бог сил. І все буде Україна. От пташечка полетіла.